Все, файно.
Ми тобі до насос.
Да.
Та ні, гарячий.
Коротше, бензонасос нагрівається і машина вирубається. Поклали тряпочку мокру.
А, де? Бач, бензин пішов.
Нічого, погнали далі знімати. Звук, звук пішов, звук пишеться, вітер дує, вітер дує, байрактар пиздує. Тут піздець на голові, да? Це прекрасний початок серії на нашому каналі. Відео не виходило приблизно три тижні, тому що трошечки прихворів, але вже все добре, все пройшло, все прекрасно. Ми купили нову тачку, нову тачку за триста баксів, і це Mercedes C сто дев'яносто, хотів сказати я, але, на жаль, це не так. Зустрічайте, VAZ двадцять один нуль п'ять. Як я казав, машинку ми купили за триста баксів, п'ятерочка на повному ходу, моторчик один і три, бодрий, чіткий за ці бабки. За ці гроші ми получаємо VAZ двадцять один нуль п'ять, який їде, передвігається. Це вже неплохо. Як ви знаєте, зараз вже осінь, і на осінь треба брати вже, ну, думати про зиму, треба брати якусь тачку на зиму. А тачку на зиму — це задній привід. Ну, хто пацан, той пойме. Е, VAZ двадцять один нуль п'ять, тут мотор один і три, задній привід, резина леса, все як ми любимо. Головне, що вона заводиться, їде, передвігається, передачі є, е, мотор не димить, масло не бере.
Мотор персик, пушка, бомба, не троїть, не пердить, карбюратор лиє, бензонасос перегрівається, вирубається, по суті. Ну, це такий невеликий нюанс, невеличкий мінус. Тут у нас по кузові є трошечки рижиків, трошки ржавчини, да, краска відпала, то фігня, от, от, от.
Ржавчини, шпакльовки. Кілограм шпакльовки, все ідеал.
От тут трошки, але за триста доларів на зиму це її пробачається.
Ще один нюанс. Наш, наш нюанс. Теперішній.
Да, це, це ми тільки що зробили.
Свіжо.
Ну, як ми, Рома. Це я вже вирівнював, тепер рихтував. Салон кожаний, жигульовський, оригінальний. Місце коліна удобно. Сідушки, як завжди, розшатані, машина беушна, не з салону. Карти дверні жигульовські, вже такі собі, зашуркані. Потолок чіткий, класний, білий, бомба, петарда, пушка. Є динаміки ззаді, музика є, в принципі. Так, спереді у нас карти теж жигульовські, таке, типа сідушки, алькантара, кожа, рожа.
Ковер як в хаті.
Прості чехли, да, ковер тут, ковер, ні, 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 не ковер, а коврик, во, коврик.
Лінолеум.
Е, стоп один цілий, один розбитий, того що Рома тепер давав задню і трошки улупився. Але ця машина бралася на зиму. Там кататися, чуть-чуть бочком, чуть-чуть там.
Ну, яке постійно почти.
Ну да, по суті, так що це фігня. Є фаркоп. В принципі, по машині вона не гнила, окрім дніща. І порогів. Так то криша не гнила. Ну, стойки чуть-чуть є рижики. Резина спортивна лиса. Спереді.
Від мотоблока.
Спереді взагалі якась москвичовська чи що це, я навіть не знаю.
Драпаки.
Е, нові ковпаки Рома купив, поклав. Е, що тут нове ще поклав?
Мухобойка, значок.
Мухобойку нову поклав, значок новий поклав.
Воздухозаборники.
Е, воздухозаборники затонірували її в круг майже. Тоніровочка вісімдесят відсотків. Ззаді вісімдесят, спереді сорок вроді.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Ну, п'ятдесят. Ззаді скло взагалі не тонірували, тому що здирали стару тоніровку і вже, коротше, потім затоніруємо на зиму.
Так то машинка їде на ходу. Е, ще новий акумулятор Рома сюди поклав. Акумулятор нульсовий, е, залитий вже антифриз, мотор один і три троєчний, нуль три. Головка одинадцята на моторі стоїть. Е, моторець бодрий, класний, чіткий, не димить, але один і три слабуватий. один і шість був би покруче. Чи один і п'ять. Але що маємо, то маємо. Мотор неплохий. В принципі, машинка заводиться, їде, електронне зажигання, світло є, стопи є, повороти є, габарити є, все є, зробили страховочку. Коротше, Рома сюди вклав приблизно під двісті доларів. Це по мілочах акумулятор, антифріз, одне, друге, третє, ці мухобоєчки, тоніровочка, це все, і приблизно під двісті доларів це все вийшло. То це виходить вже п'ятсот баксів. Тобто ти в ню вклав двісті, купив її за триста і вклав ще двісті. І неплоха машина, заводиться, їде, і на цім добре. Правда, чуть-чуть дніще гнилувати, чуть-чуть пороги, але це можна підварити і кататися. За ці гроші неплохий варіант на зиму, щоб чуть-чуть там боком дати, покататися там. Коротше. Цю машину будете бачити в наступних відео, тому що вона, по суті, у нас, у нашій команді лишається. Ми готуємо новий проект. Поки що я не кажу, що це за проект. Окрім перекупства, буде ще один проект. Пишіть ваші догадки, який це буде проект. Ну, це буде про машини. І в тім проекті навіть зможе любий участвувати, навіть ви, наприклад. Там просто будуть тачки любі, корчі, нормальні машини, пофіг. І вони будуть змагатися. Це спойлер такий невеликий. Так що став пальці вверх, підписуйся на канал, пиши коментарі, далі буде цікавіше.